Доброго дня всім, вітаю на каналі. Сьогодні ми, проїжджаючи Кубівці, це за Тисменицею, побачили готель-ресторан, зайшли в нього. Ось так він виглядає. Зняли тільки ресторан, тому що тут ми вечеряли. Скажу, що гарна територія. Є альтанки, де можна літом посидіти, або взагалі хто в теплу погоду і весною може тут посидіти, і осінню. Є достатня кількість для парковки, є дитячий майданчик. Гарне місце, і тут дуже хороші ціни. Ми вже зупиняємося тут вдруге. Дуже смачні страви і дуже гарна ціна. Хоча тут є, як виявилося, місце, де можна пожити. Правда, не ходили, ми не знімали, тому що ми тут не жили. Тому інформацію про самий готель вам не скажемо. Тут вхід в ресторан. Зразу біля входу є літня тераса. Дуже чимало місця тут. Тобто великі компанії тут мають де розміститись. Для дітей є такий цікавий міні-зоопарк. Тобто для дітей інтереса є, бачити звірів. Також гарно оздоблена територія. Ну і бесідочка там вдалині.
Ось так виглядає всередині. Все у стилі етно, затишно, просторо. Нам дуже тут сподобалось. Принесли нам перші страви. Ось так виглядає салати. Ну, порції чималі, богрич. Ну, дуже смачно, тому рекомендуємо. Так коротко показали відео. Кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, не забувайте, це нас мотивує, тому що ми завжди знімаємо для вас. Дякуємо за увагу.